Футбольний матч між Тернопільською «Нивою» та Кам'янець-Подільським «Епіцентром» відбувся у рамках 14-го туру першої ліги чемпіонату України. Команди зустрічалися на міському стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі. Вже на початку зустрічі жовто-зеленим вдалося відкрити рахунок. Василь Танчак із кутового прострілив штрафний майданчик кам'янчан. Андрій Зінь, захисник Тернопільської «Ниви», вдало зіграв у воротарській зоні гостей та відправив м'яч у ворота. Після такого результативного старту ініціативу повністю перебрали на себе гравці «Епіцентру». Вони створювали багато гольових моментів, заробляли велику кількість стандартів, проте реалізувати їх не вдавалося. Отож на перерву команди пішли з рахунком 1-0. Друга частина поєдинку не відрізнялась від першої. «Епіцентр» прагнув відігратися, а тому створював сильний тиск на ворота господарів. На 62-й хвилині гри кам'янчанам таки вдалося реалізувати свій момент. У штрафному майданчику Владислав Мороз виграв верхову боротьбу та вдало замкнув подачу. Рахунок 1-1. На тиск гостей тернополяни відповідали контратаками, але відірватися від суперника таки не вдалося. Наприкінці другого тайму, а саме на 86-й хвилині, кам'янчани зуміли забити вдруге. Сергій Стень увірвався в штрафний майданчик тернополян та переграв голкіпера «Ниви» Максима Механіва. З рахунком 2-1 на користь гостей матч завершився.
Пропустили, як завжди, швидкий гол, неуважність на стандартному положенні. Ну, в принципі, після цього моменти біля наших воріт закінчились, тільки ми створювали моменти. Я дуже вдячний хлопцям за те, що вони вийшли в другому таймі, зібралися і переломили хід цієї зустрічі.
Кам'янець-Подільський «Епіцентр» після перемоги посідає четверте місце у турнірній таблиці, маючи в активі 21 очко. Тернопільська команда після програшу так і залишається на сьомій сходинці із 16 очками.
Шкода, вигравали ігру і програли на останніх хвилинах. Знов не вистачає нам десь концентрації, десь не вистачає впевненості, щоб довести ігру до перемоги. Багато травмованих, може, також вплинуло на це.
Наступний матч гравці Тернопільської «Ниви» проведуть на виїзді у Волочиську проти команди «Агробізнес». Гра запланована на 3 листопада, п'ятницю. У цьому сезоні тернополяни вже зустрічалися із волочищанами. Тоді матч закінчився нічиєю 0-0.